Цей проект, він буде достатньо амбітний, він буде визначальний для запуску, перезапуску військово-оборонної промисловості європейського континенту і великих країн. І, я думаю, долучаться маленькі країни. В принципі, приклад України і нашої, наприклад, дронової промисловості показав, що не треба якісь там суперпотужності, суперзаводи будувати. Зробіть умови, зробіть доступ до ринків, і люди будуть, ну, в гаражах це збирати. А молоді вистачає в Європі талановитої, в Скандинавії, в Південній Європі. Дуже багато є кейсів, пов'язаних з інноваціями саме в цих країнах. Ну, а Україна, ми будемо тут боротися за ці контракти, боротися за ці замовлення. Нас уже знають. Є датський проєкт, там, де фінансування йде на нашу оборонку. Є низка двосторонніх з компаніями проєктів, і з країнами Балтії, з Нордіками. Так само з Францією запускаються проєкти, є спільні проєкти з Польщею. І я думаю, що будемо боротися за те, щоб збільшувати наш доступ, тому що там, як ви знаєте, зараз певне є обмеження, там тридцять п'ять відсотків українських комплектуючих. Я думаю, що ми маємо претендувати і на всі сто, так би мовити, і паралельно вже конкурувати з партнерами з Євросоюзу.
Бачите,